З вами Олександр Черната. Я коуч, наставник та керуючий компанії FirmUA. Сьогодні поговоримо про стандартизацію робочих процесів. Стандартизація – це ключ до ефективності та стабільності бізнесу, яка дозволяє забезпечити високу якість послуг та продукції. З цього відео ви дізнаєтеся, що таке стандартизація процесу та який від неї ефект, кому і коли це не потрібно, який алгоритм стандартизації та які складнощі виникають у процесі. Поїхали! Чи пам'ятаєте ви байку «Квартет» Івана Крилова? От багато бізнесів, які починають рости і переростають розмір мікробізнесу, дуже нагадують ситуацію, як у цій байці. А знаєте чому? Допоки бізнес дрібний, його учасники-партнери знаходять спосіб координувати дії між собою, узгодити гармонійну реалізацію своїх функцій. Як результат, бізнес зростає та потребує робочих рук. У компанію залучаються усе нові і нові працівники, кожен з яких працює по-своєму. Якщо не узгодити робочі процеси між такими співробітниками, то вони будуть розбалансованими, що призводить до неузгодженості дій, багатозадачності та конфліктів. От стандартизація робочих процесів – це є створення і впровадження єдиних правил, методик та процедур для виконання робочих завдань. Основною метою стандартизації є забезпечення стабільності результату, підвищення ефективності та зниження витрат. При цьому варто розуміти, що вона мало-помалу охоплює різні аспекти діяльності підприємства – від виробничих процесів до адміністративних процедур. У результаті це не просто набір інструкцій, а комплексна система, яка враховує усі етапи виконання завдань від підготовки до завершення. Стандартизація робочих процесів надає цілий ряд переваг. Адаптація працівників. Стандартизовані процеси значно спрощують адаптацію нових співробітників до правильного виконання ними покладених на них функцій. Закладає основу ефективності. За рахунок стандартизації зменшується час на виконання завдань, оскільки кожен працівник чітко знає не лише свій функціонал, а й те, хто, коли, що і як робить. Підвищення якості. Чіткі інструкції та правила, а також адаптація до них допомагають уникнути помилок і забезпечують стабільно високий рівень виконання завдань. Зниження витрат. Зменшуються втрати ресурсів на кожному етапі, обсяг браку, скорочуються непотрібні витрати на виправлення помилок та компенсації, прозорість відповідальності. Чіткі правила дозволяють легко контролювати виконання завдань та оцінювати результативність кожного конкретного працівника. Встановлення норм виробітку. Впровадження стандартизації дозволяє впроваджувати кей пі ай, контролювати навантаження, встановлювати показники обсягу виробітку.
Хоча стандартизація має безліч переваг, проте у деяких бізнесах вона може бути непотрібною або навіть шкідливою. Наприклад, у креативних індустріях, де важливі нестандартні підходи, творчість та пошук інноваційних рішень, надмірна стандартизація може обмежувати свободу дій та креативність співробітників. У проектах, які вимагають гнучкості процесів, частої або швидкої адаптації до змінних умов, стандартизація скоріше буде перешкодою. Мікрокомпанії з невеликою кількістю працівників можуть виявити, що надмірна стандартизація є неефективною через складність впровадження і підтримання стандартів. Таким чином, необхідність стандартизації залежить від специфіки діяльності бізнесу. Розробка стандартизації робочих процесів включає декілька ключових етапів. Призначення відповідальної особи. Найкраще на цю позицію підходить працівник, що проявляє системний підхід до вирішення задач та наполегливість у реалізації робочого функціоналу. Аналіз поточних процесів, виявлення та тезовий опис робочих процесів, що існують у бізнесі, визначення етапності стандартизації, виділення етапів і завдань, які потребують стандартизації, складання план-графіків розробки стандартів з урахуванням пріоритетів, розробка стандартів, створення чітких і зрозумілих інструкцій та правил для кожного робочого процесу, починаючи зі складання організаційної та функціональної структури і закінчуючи описом правил виконання тієї чи іншої функції. Узгодження стандартів. Кожен документ стандартизації має регулювати лише певне питання та не повинен дублювати інші правила. Також його положення мають синхронізуватися з положеннями інших документів. І не менш важливим є кодифікація правил, щоб користування ними було зручним та простим. Впровадження. Адаптація працівників до стандартів, навчання їх дотримання та контроль за результатом. Моніторинг та корекція. Регулярний перегляд і модернізація стандартів для їх вдосконалення та адаптації до змінних умов. Важливо, щоб стандарти були зрозумілими та постійно доступними для всіх працівників, адже їх основне завдання – полегшити роботу шляхом встановлення єдиного порядку дій. Звичайно, що процес стандартизації буде супроводжуватися певними труднощами. Процес розробки стандартів вимагатиме значних часових і фінансових ресурсів. Причому до його розробки активно залучається керівництво компанії. Процес впровадження ускладняється необхідністю адаптації співробітників, які до того ж можуть чинити опір впровадженню нових стандартів через звичку до старих методів роботи. При цьому, якщо стандарти незрозумілі або надто складні, працівники можуть неправильно їх інтерпретувати і не виконувати належним чином або взагалі ігнорувати. Необхідність регулярного, періодичного оновлення стандартів вимагає постійного моніторингу та адаптації до нових умов. Однак всі ці складнощі можна подолати, якщо підходити до процесу системно і з урахуванням специфіки кожного підприємства.